Захід, він винен у байдужості. Але чи могли б вони купувати наших олігархів, чиновників, політиків, якби ми самі не продавалися? Вони ж купували не тільки політиків, не тільки олігархів, не тільки чиновників. Народ сам продавався. Про що можна казати, якщо ми згадуємо політиків? Коли народ продажний. Це факт, це дійсність. Це можна привести такий приклад. Це як родина, де батько п'є, мати мовчить, а діти при цьому терплять. І хто винен в розвалі сім'ї? Батька? Ні, не батька. Усі. Хто закривав очі на це все? Усі винні. Так само і в Україні. Усі винні. Політики, народ і зовнішні партнери. Правда в тому, що всі, всі, я підкреслюю, всі винні. Політики винні, бо вони крали. Крали і брехали при цьому. Народ, бо дозволяв це робити. Своїм мовчазним дозволом він це робив. А вороги, бо скористалися слабкістю України. І ось історія України, про яку ми сказали, це дзеркало, в яке кожен має подивитися. Кожен з нас має подивитися в це дзеркало і побачити. Бо майбутнє країни залежить не від чергової месії з телевізору, що хтось виступає з телебачення, все. Це вже месія, він прийде, змінить покраще. Ні. А від того, чи готові ми змінюватися самі, чи готові ми для цього, чи не готові, щоб зміни відбувалися. І ось, шановні глядачі, в фіналі вже досить питати, а хто ж винен? Хто винен? Треба питати, що я зроблю, щоб цього більше не було, щоб це більше не повторювалося, що я зроблю? Бо тільки ми самі.